25 років у Коломиї діє театр сучасного танцю «Ерідан». З нагоди ювілею колектив підготував святковий концерт. У Народному домі відбулася прем'єра балету «Муха Цокотуха». Також показали нові та найпопулярніші танцювальні композиції. Були і виступи запрошених гостей.
Театр сучасного танцю «Ерідан» створили у січні 91-го року. Ініціатор – Тетяна Павлюк. Ще будучи школяркою, вона почула, що у Коломию приїжджає хореограф Портнягіна Неля. Юна коломиянка вирішила за будь-яких обставин познайомитися з цією людиною, а далі з'являється нестримне бажання володіти мистецтвом хореографії. Вже за півроку вона стає репетитором танцювального колективу «Астрей» під керівництвом Портнягіної, а згодом і хореографом. Колектив успішно розвивався, кількість учасників зростала, але вже під назвою «Театр сучасного танцю «Ерідан». Чи не на кожних фестивалях еріданівці легко завойовують призові місця, але мають найбільш вагомі.
Для колектива це Чорноморські ігри дотепер залишаються. Чому? Тому що на даний момент фестивалів дуже мало, де тебе оцінюють по хореографії, по режисурі, по костюмах і по тому всьому дуже мало. Для себе особисто Київська пектораль.
З нагоди 25-ї річниці діяльності колективу у міському палаці культури «Народний дім» еріданівці організували святковий концерт. У програмі прем'єра балету «Муха Цокотуха», нові та найпопулярніші танцювальні композиції, виступи запрошених гостей. Зокрема, з Рівного приїхав колектив зразкового ансамблю сучасного танцю «Діалог». Вони з Еріданом часто зустрічаються на конкурсах і вже стали добрими друзями.
Випускниці нашого вузу працюють в Ерідані, це і Надія Семчук, і Ірина Бесараба, і ось Василь, який тут хіп-хоп викладає, він також зараз є нашим студентом. Це одна велика сім'я, і всі діти, які займаються в цьому колективі, вони надзвичайно дружні. Це найперше. По-друге, вони дуже завзято люблять Україну нашу. І я думаю, що це також немаловажно. А взагалі вони дуже великі професіонали. І я знаю дуже багато колективів, коли приїжджає на конкурс Ерідан, то <laughs> починають у всіх труситися колінки.
На святковий концерт завітали і ті, хто разом з коломийськими танцівниками у складні 90-ті розпочинали популяризувати сучасне мистецтво. Співачка Марта Шпак з Еріданом започатковувала і свою сольну кар'єру.
Я пам'ятаю той день, коли я приїхала сюди, саме цей будинок культури, тому що я готувала свій перший сольний концерт на Рожнятівщині і запросила балет «Ерідан» зі мною співпрацювати. І знаєте, я дуже їхала, хвилювалася. Я тільки чула про них, багато читала, але може ще на той час так не дуже сильно було там Ютуб і мас-медіа розвинуті, там тільки телебачення. І так трошки, знаєте, було хвилювання. Але от я багато з хореографом про тим говорила, і чомусь, коли я от переговорила з Танею, з Тетяною, так, я поклала трубку, сказала, це моя людина, не знаю, що я відчуваю. І я приїхала на репетицію, знаєте, з перших, вони так відчували, ну, вони хвилювалися, я хвилювалася, знаєте, перше знайомство, а потім починається перша музика, перший танець. Буквально, ну, Секунд 30 я сказала: я можу бути спокійна. Це мій світ, це мої люди, це я зробила правильний вибір.
Того дня у Народному домі був аншлаг. Зала навіть не змогла вмістити всіх охочих. Як годиться, в день народження іменинникам від гостей лунало багато привітань.
Колектив такий, знаєте, згуртований. Їх настільки покоління, з покоління в покоління, це просто диво дивуєшся. Надзвичайно я вітаю керівників з їм таким прекрасним святом. І всіх керівників, починаючи від Тані і закінчуючи її помічниками, балетмейстерами. Ну, це прекрасний колектив.
Неймовірно фантастичний, нереально крутий, неперевершений. Ми гордимося, що він у нас є у Палаці культури, є у місті Коломиї, який популяризує танець, який популяризує сучасне мистецтво хореографічне за межами нашої України. І подальших перемог, подальших звершень. І ми пишаємося і тішимося, що він у нас є.
Бажаю процвітання і нехай ще буде такий ювілей, як 50 років і 75.
Дуже велика подяка за їхнє мистецтво, за їхні постановки. Вони завжди вирізняються своєю оригінальністю. Дуже любимо їх і поважаємо.
Дуже вдячні. Та, дуже вдячні їм. Дуже багато ми почерпали корисної інформації від них. Бажаємо процвітання.
Процвітання.
Христос воскрес всій Коломиї, Україні і миру всім. А решта буде. Буде.